Придбай вербу, подаруй авто. Напередодні вербної неділі в Коломиї запустили благодійну акцію. Мета – збір коштів на машину та FPV-дрон для роти вогневої підтримки 77-го батальйону 102-ї окремої бригади територіальної оборони. Аби долучитись, необхідно купити вербовий букетик у одному із магазинів «Бутон», що в Коломиї на вулиці Романа Шухевича, 2 та Січових Стрільців, 39. Всі виручені кошти підуть на допомогу військовим. Більше розкажуть власниці квіткової майстерні Оксана та Уляна.
Разом з партнерами ми підготували велику благодійну акцію для підтримки наших захисників, а саме «Придбай вербу, подаруй авто для ЗСУ».
Метою нашої акції є придбання автомобіля та FPV-дрону для наших військових. Для цього наші флористи підготували понад 400 вербових букетиків, всі кошти з продажу яких ми спрямуємо на закупівлю автомобіля та FPV-дрону.
Для того, щоб взяти участь в нашій акції, достатньо придбати букетик в одному з наших магазинів. Також ви можете їх забронювати через Інстаграм. Після завершення акції ми розіграємо подарунки всіх наших партнерів.
Акція триватиме з 10 по 27 квітня. Звіти обов'язково опублікуємо на нашій сторінці в Інстаграмі.
Бажаю здоров'я! Звертаюсь до вас від імені бійців 77-го окремого батальйону територіальної оборони і закликом всіх небайдужих долучитися до збору коштів під назвою «Придбай вербу, подаруй авто». Придбавши вербу в одному з вказаних пунктів, які також будуть вказані в наступних сторісах та постах, ви долучитесь до збору коштів на придбання авто та FPV-дронів, які допоможуть нам нести нашу службу. Разом до перемоги! Слава Україні!